Hello, amigo! З вами знову Psycho4e. І новий ранок, і не нова барахолка. Сьогодні у нас інший трохи захід. Ось приїхав до мене Amigo.
Hello, amigo.
Вітанячка. Так, куди ми сьогодні їдемо?
Їдемо на Dou Picnic Day, благодійний захід, будемо ретро-стенд робити.
Сьогодні Dou Day буде збирати гроші на дрони для 3-ї штурмової бригади, а ми будемо їм трошечки допомагати. Так що не перемикайтеся, сподіваюсь, буде цікаво. Все, поїхали розважати людей. Ось я і на Dou Day. У мене сьогодні навіть особистий оператор. Так що буде ходити знімати, а я буду ходити як якийсь, хто там, як воно, інтерв'юер чи що там, дивитися, показувати, які тут сьогодні стенди. Он реклама тут он Моршинської. Так що купуйте Моршинську, да, Моршинська мені 2 гривні заплатить за це. Ну, я сподіваюся, а ми поки підемо далі дивитись, що там є. Так, ось тут звичайний песик і робопесик. О, на задніх лапах вміє стояти. А палку йому кидати можна чи ні? Оце питаннячко. Так, ну ажіотаж крепкий, народу дуже багато. Ось дивіться, отакий стендик ми виставили. Тут теж у нас, дивіться, народу ціла-ціла купа.
Зараз на екран.
Три телевізора, PVM-чики, звичайні.
Зараз на екран, щоб почалась гра.
Тут Duck Hunt у нас стріляють. Отак, як ми стріляємо в Duck Hunt? Поки ніяк. Ну зараз будемо. Все, а ну, влуче чи не влуче? Оп. Мимо. Ну нічого, треба потренуватися. Так, тут танки знайшли. Танки, танки, танки. І проходить. Аміго Аладдіна проходить на Сегу.
Ти ж там дивись, що
Ну клас. Майже, майже подолав. Останній рівень.
я візьму.
Ну клас, клас. Так, піду я на радіориночок гляну. Так, сьогодні на барахолочку отак буду. Сьогодні на барахолочку не попав, але тут анонсували радіоринок, тому піду пройдуся. Є сподівання, що все ж таки знайду щось ігрове. Може, тут прикуплю. Да? Подивимось, подивимось. А ну, пан Морфіус, що скажеш, знайду щось ігрове чи не знайду? Все, ви зі мною, тоді погнали. Пройдемося трохи на дворі, бо бачите, не все там всередині, там де ми. Тут у нас он сушія, якийсь фудкорт, квіточки продаються, стрижка за донат. Так, мені може бороду свою підровняти, чи що, що скажете? Треба задонатити, да, підровняти бороду. О, радіоринок. Радіоринок, що у нас на радіоринку? Ось він. Можна мерча купити трохи.
І ось що у нас на радіоринку є.
Де радіоринок? Тут одна перша позиція.
А по іграм?
На настоящем радіоринку должен бути барига, який приймає зелені кондюри.
<laughs> По іграм щось буде у вас на радіоринку?
У мене приставка є.
Яка?
Продаю.
О, так, уже опа, геймбойчик, дивіться, сюди його, да? І скільки коштує таке чудо?
150.
150 гривнів.
Ні. Американських гривень.
<laughs> Американські гривні 150. З IPS екраном, мабуть.
Ні, не за 50 екраном. Повний оригінал.
І картридж від Крікса, мабуть, бачите, Everdrive.
Ні, не Крікса.
Ха-ха, шкода. Та я знаю, я бачу. Я Крікса сам знаю.
Я тоже.
Шкода, шкода. Все, бачите, геймбойчик знайшли.
Зато він работає.
Все, вже прикольно, будемо щось далі шукати. Клас. Так, де ще, де ще? Де ще б геймбойчики нам знайти? Все, більш немає щось на радіоринках. Слабенький радіоринок, да? Тільки геймбойчик побачили, але 150 американських гривнів щось дороговато, да? Що скажете? Я думаю, дороговато. Ще й без Крікса Каріка. Без IPS екрана щось трохи дорого. Будемо шукати дешевше.
За донат від 300 гривень. А що ще? Що ще маємо? Каву дріпи з Медхед, колаба, кава смачна.
Мерчак, мерчак. Куча, куча всього цікавого. О, дивіться, який.
Задавайте питання, розповім про нього трохи детальніше.
Та я навіть не знаю, що і попитати. <laughs> Бо я.
Окей, три факти про нього.
<laughs> Да.
Перший. Таких більше нема, тому що це саме нашого батальйону розробка.
Це вітчизняна наша розробка, да, правильно? Ага, ух ти, клас, клас.
Перший окремий медичний батальйон сухопутних військ.
Ага.
І саме ми його розробили. Фішка в чому? На відміну від інших, він на ДВС, тобто на паливі, а не на електриці.
Ага.
Безвоздушка.
Ага, то есть пробити його, да.
Плюс, на відміну від електричних, коли електрика їде 7-9 км, він їде 70.
Клас, клас. Угу. Угу.
Броньований. На нього робили скиди, йому пофіг. Зараз такі вже.
Так, а він, я так розумію, на керуванні, на дистанційному керуванні.
У нього три види зв'язку. Саме так.
І не глушиться воно. Не.
Ні. У нього три види зв'язку. У нього є оптоволокно, є цифра.
Ага. Ага.
А цифра, яка зараз не бере реп, назву я вам не скажу спеціально. І третій аналог, ну, це на випадок-випадок вже. Розганяється 70 км на годину.
Котики, кому котики?
Тупо фантастична річ. І такого більше ні у кого нема.
Ну, клас, клас.
Дякую. Будь ласка. О, котика вже додому взяли. Взяли додому котика. Буде у нас два котика.
Це звичайні дрони, і в них є велика потреба.
Так, ну це трохи не моя, да, темка, бо я тут навіть не знаю, що й розповісти.
Було б непогано додати. Ну таке є чи ні?
Кажуть, треба підписника. Стріли підписника, все, вітанечка, підшипник, підшипник, підписник, що там іще?
Підписник, да, я є такий. Відписник!
Підписник.
Потенційний відписник.
Та це хейтер, стопудов хейтера встріли, там, мабуть, клац, клац.
Так ти дизлайки ставиш.
<laughs> Да, каже, короче, наступного разу, каже, першу плойку треба.
Є таке.
А що грати будемо на першій плойці? Silent Hill?
Ну, Tekken. Tekken, ну.
Tekken, о, класика, класика, все.
Классика, этот, Twisted Metal, ну, конечно, куда ж без этого.
Шарять, шарять. Все, так що наступного разу, бачите, треба розширятися. Була одна у нас приставка з телевізором, тепер три. Скоро і до 10 дойдемо, да? Все, розвиваємось. Так, що ж тобі собі тут іще цікавенького знайти? О, якісь гонки. Маріо Карт. І тут Маріо Карт. О, а ось дивіться, що я ще знайшов. Отаке ще ретро, дивіться. Це ж у нас місіс Пакмен. Тільки називається він Мега Пакмен, а не місіс, да? Але бігає місіс, так, що ж ще є? Так, дружина хоче в друкарню, книгарню Сенс підемо. Якісь книжечки вибирати. Що там, комікси є чи немає? А ну зараз подивимось, що тут у нас є. Ну і ось дійшли до основної сцени, поки ще тут пусто. Люди тільки готовляться, спікери готуються.
Якихось заходів поки що немає. Тому сюди народ підтягнеться пізніше, але там взагалі аншлаг, аншлаг, аншлаг суцільний, да? Народу не протовчешся. Так, треба знову на радіоринок сходити, може, щось там цікавеньке виклали. Да? Може ж, крім геймбоя, щось ігрове буде чи ні. Вон там доу-квести. А що таке ретро-сцена? Ретро-сцена це що там? Музика чи що? Чи це я ретро-сцена? О, тут на радіоринку вже нормальна толпа збирається. Може, щось цікавеньке. Щось цікавеньке і буде.
У мене було припущення.
Плоскодонку хотів продати за 4 штуки величезну, але він дуже тяжкий.
Бачите, потроху вже починають збирати деякі речі. Хух, такий насичений, насичений день. Трохи заморився я, заморився, ну нічого, нічого страшного. Класно проведений час, подарували багато емоцій людям. Так що все, до нових зустрічей, аміго. Пока-пока. Завтра на барахолку.